Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 12 серпня. Це наша сьогодні друга зустріч. Є серйозні новини, які не можуть чекати. Путіністи озвучили, чого хочуть добитись на зустрічі з Трампом і на яких умовах нібито готові припинити війну. Хоча ми прекрасно знаємо ціну їхніх слів. Про це далі. Друзі, дуже-дуже попрошу вас виявити свою активність, підписуватись, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Алгоритми невблаганні, їм недостатньо режиму телевізора для просування відео. Потрібен двосторонній зв'язок. Дякую вам. Отже, зовнішньополітичний радник Кремля Дмитро Суслов дав інтерв'ю італійській газеті «Кор'єре делла Сера». Він розповів, що Путін готує пропозицію для Трампа. Російський диктатор хоче говорити не лише про остаточну угоду, а й про тривале перемир'я. Але є нюанс. Кремль наполягає на двосторонній угоді зі Сполученими Штатами. Україну та Євросоюз до столу переговорів не запрошують. Що ж пропонує Путін? Ось ключові пункти. Україна має вивести свої війська з Донецької та Луганської областей. Росія натомість обіцяє піти з Сумщини, Дніпропетровщини та Харківщини. У Запорізькій та Херсонській областях лінія фронту заморожується як є. Україна має відмовитися від вступу до НАТО, Збройні сили України скорочуються. Суслов не уточнив, до якого рівня, але раніше Росія вимагала залишити лише 85 тисяч солдатів і заборонити зброю дальністю понад 40 кілометрів. Ще одна вимога – Україна змінює Конституцію. Вона стає федеративною. Кожна область перетворюється на окремий округ із мінімальним підпорядкуванням Києву. І головне, Сполучені Штати мають змусити Україну виконати ці умови. Якщо Київ відмовиться, Штати повинні припинити військову допомогу Україні. Навіть більше. Вашингтон має заблокувати продаж зброї Європі, щоб та не передавала її Україні. Мій коментар. Нічого нового. Кремль грає в стару гру, розподіл сфер впливу. Але федералізація України виглядає як свіжий хід. Майже свіжий. Раніше Росія виправдовувала це гаслом «почути Донбас». А тепер кого чути? Це класична технологія – розпалювати конфлікти між регіонами. До речі, у соцмережах уже гріють тему протистояння між харків'янами і львів'янами. Схема проста, як нафталін. Але працює вона тільки там, де їй дозволяють. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей план. Тепер до фронту. Ситуація на Покровському та Добропільському напрямках стає зрозумілішою. Речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов пояснив, що ж там відбувається. Російські війська застосовують тактику просочення. Невеликі групи намагаються пройти через першу лінію оборони. Вони обходять укріплення через так звані кілзони. На мапах це виглядає як просування. Але реального контролю над територіями ворог не має.
Генштаб Збройних сил України додав, що сили оборони діють рішуче. На ці напрямки перекинуто додаткові сили та резерви. Перші результати вже є, ворогів знищують, деяких беруть у полон. Захисники тримають рубежі, вони закликають суспільство до підтримки. Без єдності відбити наступ буде складніше, і це факт. За неофіційними даними, на посилення відправили бійців Азову. Це еліта, кращі з кращих. Проблеми на фронті є, це факт також. Але ключове – вчасно їх виявляти і виправляти. Сили оборони України – це не просто армія, це сталевий хребет нації. Вони тримають удар, і ми маємо тримати їхній тил. До слова, додаткові два села звільнені на Сумщині. Велика дяка і шана. Тим часом Росія шукає підкріплення. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький розповів порталу Суспільне про плани Північної Кореї. КНДР готує ще 6 тисяч своїх військових для відправки на Курщину. Зараз у європейській частині Росії діють 4 полігони. Там формують спеціальні бригади з бійців КНДР. Їхня зона відповідальності – прикордонні Курська та Білгородська області. Загалом це близько 11 тисяч військових. Перша партія 1200 осіб прибуде найближчим часом. Їхнє завдання – інженерні роботи. Наприклад, розмінування чи відновлення інфраструктури. Але це ж не все. Північна Корея вже передала Росії 6,5 мільйонів боєприпасів, а ще понад 600 артилерійських систем. Плюс КНДР відправляє своїх робітників у Татарстан. Там вони працюватимуть на заводі з виробництва дронів. В обмін технології та навчання. Очевидно, Росія без сторонньої допомоги не тягне. Це вже не новина. Північна Корея стала для Кремля паличкою-виручалочкою. Але це показує слабкість. Якщо ти кличеш на підмогу КНДР, твої дипломатичні позиції хиткі. І не лише на Алясці. У свою чергу Швейцарія вирішила не стояти осторонь. Країна розширила санкції проти Росії. До списку додали 14 фізичних осіб і 41 організацію. Активи цих компаній і осіб заморожують. Їм забороняють в'їзд і транзит через Швейцарію. Хто ж потрапив під санкції? Компанії, які керують тіньовим флотом Росії, торговці російською нафтою, постачальники для військової промисловості, деякі з них із третіх країн. Також Швейцарія посилила обмеження на російську нафту. Ціну за барель знизили до 47,6 долара. Нові правила діятимуть із 3 вересня, тоді ж запрацює аналогічна стеля в Європейському Союзі. Ще 105 суден із третіх країн потрапили під заборону. Це танкери, які перевозять російську нафту чи військові товари. Швейцарія також підтримала санкції ЄС проти Молдови та Білорусі. У Молдові під удар потрапили особи, які допомагали Росії впливати на референдум про вступ до ЄС і президентські вибори.
У Білорусі санкції торкнулися 8 компаній оборонного сектору. Євросоюз не відстає. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що Брюссель працює над 19-м пакетом санкцій проти Росії. За її словами, жодних поступок Кремлю не буде, поки Росія не погодиться на повне припинення вогню. Переговори про послаблення санкцій навіть не почнуться. Каллас підкреслила, спочатку безумовне припинення вогню. Потрібна надійна система моніторингу і жорсткі гарантії безпеки. 18-й пакет санкцій ЄС уже вдарив по Росії. Наприклад, під обмеження потрапив індійський нафтопереробний завод, де Роснефть має майже 50% акцій. Це удар по енергетичних доходах Кремля. Також санкції торкнулися іранського нафтотрейдера Хосейна Шамхані та його компаній. Оце приклад для всіх, особливо для тих, хто любить домовлятися з Путіним за спинами інших. Справжній мир досягається не поступками, він досягається силою. Санкції – це інструмент досягнення миру через силу. Що ж ми маємо? Кремль шукає обхідні шляхи, щоб нав'язати свої правила, оголошує нереалістичні вимоги, намагається використати Трампа. Але плани такі розбиваються об реальність. Сили оборони України тримають фронт. Європа і Швейцарія тиснуть санкціями, а Росія змушена просити допомоги в КНДР. І де ж ця сила? Це відчай. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте наших захисників. І пам'ятайте, правда завжди перемагає. До зустрічі у наступному відео. Слава Україні!